Білгород-Дністровський і Ковель, Київ і Бровари, Житомир і Коростишів, Глухівці і Висока Піч. Із цих та інших населених пунктів України з'їхалася, прилетіла та припливла до Бердичівського ЦПО імені Разумкова військова техніка, аби взяти участь у п'ятій відкритій міжрегіональній виставці конкурсі науково-технічної творчості «Стендове технічне моделювання». Із традиційного у цьогорічній виставці номінації – літаки до літаків, судна до суден, бронетехніка до бронетехніки. Окрім того, реактивна авіація окремо, гвинтова окремо, а бронетехніка поділена на підвиди – танки, САУ, бронемашини, автомобілі, артилерія тощо. Багатим виявилося модельне дійство і на особливості.
Сегодня есть представлено много моделей военной техники, которые участвуют в антитеррористической операции на востоке Украины, чего раньше у нас, конечно, не было, потому что, ну, и не было такой темы в нашей жизни, да, а стендовый моделизм, он подразумевает отражение исторических событий, которые были в разные периоды в нашей истории. Хорошие или плохие, это уже не наше дело их судить, и история это рассудит, ну, а отражение свое оно находит.
Однією з особливостей п'ятої виставки конкурсу стендових моделей, зі слів Олега Савенка, стала присутність на ній нової номінації – архітектура. Але і це ще не все.
К нам в этом году приехали коллеги из Каменец-Подольского, Денис Костюк, который является председателем благотворительного фонда помощи юным моделистам. Наш бердичевский кружок с ними плотно сотрудничает. Несколько наших ребят получили бесплатные наборы для моделизма от этого фонда. Я считаю, что это дело очень полезное, благородное. И на сегодняшний момент, когда все, скажем так, недешево стоит, да, а для малышей это очень серьезное подспорье. И что самое главное, оно у них позволит им не забросить заниматься моделизмом, а продолжать его и достигать определенных успехов.
Переможець обласного науково-технічного форуму зі стендового моделювання бердичівлянин Антон Юхимчук встиг на цій виставці відзначитися у всьому потрохи, презентувавши підводний човен, самохідну установку, літак, фігуру та автомобіль. Неабиякий успіх, зауважують колеги-моделісти, враховуючи, що в гурткові Олега Савенка Антон займається всього 2 роки.
Це моє хобі, воно мені дуже подобається. Я в майбутньому бажаю стати військовим інженером. Одна модель максимум можна робити і 3 роки, і рік. Мінімум я робив 2 неділі модель. Є тут моделі і лучше моїх, і хуже моїх. Ну, враження мені сподобались різні моделі. Такі, які я бачу в інтернеті, вони є тут.
Спочатку він розвідав, що являють собою подібні виставки у себе вдома у Кам'янець-Подільському, а після вирішив спробувати сили у Бердичеві. ЗІЛ-131 привіз на виставку Віктор Шепілов.
На цю виставку мене вдохновив мій вчитель гуртка Він попередив мене ще за 2 тижні до цього. Але дану модель, яку я зараз сюди привіз, я собирав рік на протязі року. Детальки були, що треба було зачищати, що там красити, збирати, перебирати назад, бо трошки не виходило. Саме важке — це з маленькими детальками працювати. Вони дуже крихкі, ламкі.
У цілому, ходом виставки конкурсу її організатори за власним зізнанням лишилися задоволені. Кажуть, бажаючих приїхати до Бердичева поступово більшає. Довелося навіть дещо підвищити вимоги до виконання моделей учасниць та посилити критерії суддівства. Втім, зауважують, на кількість переможців у кожній номінації цей факт аж ніяк не вплинув. Зацікавлених, терплячих, наполегливих із золотими руками в Україні вистачає.